Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз Води». І у сьогоднішньому відео у нас на огляді новий смарт-фільтр Ecosoft CROSS дев'яносто. У нас з вами одних з перших є можливість його розпакувати, глянути його конструкцію, поговорити про характерні особливості та нюанси експлуатації. Буде цікаво! Поїхали! Отож, чому саме Ecosoft CROSS дев'яносто? Тому що фільтр продуктивністю дев'яносто літрів за годину. Тут установлена мембрана шістсот галон, що дає можливість фільтрувати таку кількість води. Тому накопичувальний бак тут не потрібен. Давайте перейдемо до фільтру, розпакуємо та глянемо, що всередині. Отож, що у нас в комплекті до фільтру Ecosoft CROSS дев'яносто? Що хочу зауважити, упаковка та сам фільтр важка. Важить він десь біля двадцяти кілограмів. Ось так виглядає сама система, передня кришка у нас зйомна та туди установлюються картриджі. Далі у нас ідуть трубки для підключення, дві трубки одна четверта та одна трубка три восьмих. Гарантія у нас упакована в окремий пакетик герметично. Далі йде блок живлення з підключенням до електромережі. Ось теж товстий провід на двісті двадцять. Далі фіксатори кріплення для муфт, врізка для холодної води на трубку три восьмих. Ось ця більша трубка три восьмих, це у нас іде саме на вхід води в систему.
Дренажний хомут для підключення до каналізації. Ну і сам кран, на ньому зупинюсь окремо, він у нас з індикацією та світловою підсвіткою. Ось такий штекер для підключення крану до самого фільтру. Відповідно, світловий індикатор відображає, в якому стані фільтр, чи працює він добре, чи є поломка. Якщо все добре, це буде синій колір. Якщо картриджі вже відпрацювали свій ресурс, це буде фіолетовий. І якщо є якась помилка, по яким ми пройдемося далі, він буде світитися червоним. Що, на мою думку, є дуже зручно, оскільки клієнту не потрібно заглядати на ось цю панельку, на якій теж, до речі, є світлова індикація, а він зразу бачить локально біля крану з чистою питною водою, в якому стані фільтр. А тепер детальніше пройдемося по ступеням очистки в CROSS дев'яносто, як взагалі він очищає воду. Хоч фільтра тут у нас три, але ступенів очистки чотири. Перший у нас фільтр – комбінований картридж з піненого поліпропілену та пресованого вугілля. Ось так він виглядає, він уже в тубусі та його в такому вигляді лише зняти плівку можна закручувати всередину. Далі у нас іде мембранний елемент. Він теж в тубусі, ось так виглядає самий масивний картридж, він продуктивністю шістсот галон. Тобто це в переводі буде дев'яносто, тих самих дев'яносто літрів за годину. Наступний у нас картридж, який насичує воду смаком. І це ось такий постфільтр. Теж в корпусі, і пізніше розкажу чому. Тепер як ці картриджі встановлюються. Знімається передня панель, яка ось так виглядає. І тут у нас такі посадочні місця. І ці модулі засовуються у них. Ось так, відповідно, засовуються та прокручуються. Під час сервісного обслуговування ми викручуємо старий картридж та на його місце поміщаємо новий. Вода в системі автоматично перекривається, коли картридж від'єднаний. Технологія цієї заміни називається Fast and Dry, тобто швидко та сухо. Таким принципом змінюються всі картриджі у цій системі. Наступне, на чому ми зупинимось, це смарт-індикація цього фільтру. Що ми можемо побачити на маленьких індикаторах, які знаходяться у нас під кришкою.
під передньою кришкою фільтру. Перше – це актуальний стан фільтру. Тобто тут можна побачити якість самої води. Синє – це все добре, як я вже вам озвучував, фіолетове – це картриджі скоро треба буде міняти. І червоне – це індикатор якоїсь несправності. Далі у нас є індикатори по кожному картриджу. Можна теж бачити, в якому стані вони. Фільтр Ecosoft CROSS дев'яносто сигналізує про помилку в чотирьох випадках. Перше – це протікання. В фільтрі встановлений датчик протікання, який спрацює та просигналізує вам на кран, що щось не так. Наступне – це слабкий тиск або немає вхідної води. Кран теж буде світитися червоним, сигналізувавши користувачеві про таку проблему. Наступна помилка у нас захист від відкритого крана. Якщо залишити кран відкритий наполовину та протягом довгого часу вода буде текти через нього, фільтр зрозуміє, що кран не закритий та просигналізує про це. І остання помилка – це захист від низької температури. Якщо в приміщенні, де встановлений фільтр, захолодно для його роботи, він теж про це просигналізує. А тепер поговоримо про характерні особливості системи CROSS дев'яносто. Що хочу зауважити, в цієї системи є функція розумної промивки. Тобто, коли фільтр не використовується, він протягом п'яти хвилин бере дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів води та промиває всі картриджі всередині себе, тобто бруд з них вимивається та скидується в каналізацію, що суттєво подовжує ресурс їх експлуатації. У звичайних системах зворотнього осмосу картриджі змінюються раз на три місяці. У CROSS дев'яносто картриджі змінюються раз на рік, а мембрана раз на два роки. Це теж велика заслуга цієї функції автоматичної промивки. Зазначу, що фільтр є економним, як і більшість сучасних систем. Він скидує в каналізацію не один до трьох п'яти, а один до одного. Тобто на один літр чистої у нас іде один літр в каналізацію. І це вже за умови автоматичної промивки. Який оптимальний тиск для роботи фільтру CROSS дев'яносто? Варто зауважити, що система CROSS дев'яносто з помпою для підвищення тиску. І ефективний тиск, при якій вона буде працювати, це від двох до чотирьох атмосфер. Важливо, якщо тиск більший за чотири атмосфери, при потребі виробник рекомендує встановити редуктор тиску, оскільки при високому тиску система може працювати некоректно або давати збої. Друзі, для мене, так як і для вас, це було перше знайомство з фільтром Ecosoft CROSS дев'яносто.
І він мене приємно здивував. Фільтр виглядає дуже сучасно. У ньому багато технологій, які реально корисні. В минулому в Ecosoft був досвід з смарт-системами, це була система Sense, в якій був особистий кабінет, теж можна було дивитися, в якому стані ваш, ваш фільтр, як він працює, скільки літрів ви використовуєте. Хоча на практиці воно все не використовувалося. Фільтр теж був в такому самому ціновому діапазоні, і ця система наразі знята з виробництва. В CROSS дев'яносто ситуація інша. Тут індикатори, які дійсно корисні клієнту, а це стан картриджів, актуальні поломки. Тим більше індикація йде на кран з чистою водою, і ви зразу можете все побачити. Не потрібно нікуди заходити, ні в які кабінети, щоб щось промоніторити. Фільтр Ecosoft CROSS дев'яносто дуже продуктивний. Він видає дев'яносто літрів за годину, що є півтори літри в хвилину, що вистачить для будь-яких потреб. Як би не використовували ви цю воду, чи підключали до кавової машини, чи просто використовували як питну, він впорається. Які основні переваги я виніс для себе з фільтру Ecosoft CROSS дев'яносто? Перше – це його компактність. За рахунок того, що фільтр високопродуктивний та дає напряму хороший напор, накопичувальний бак до нього, який буде займати додаткове місце, не потрібен. Наступне – це легка заміна картриджів, які міняються без жодних труднощів, і ви це зможете зробити самостійно. Ну і звичайно, це світлова індикація, що дуже важливо, ви бачите якість води, ви бачите актуальний стан фільтру, ви бачите, чи є на ньому поломки. Все це підсумуючи, я можу сказати, що в Ecosoft вийшов хороший фільтр, один з найсучасніших та в преміум лінійці конкурентів йому немає. Тож, друзі, якщо вас зацікавила система Ecosoft CROSS дев'яносто, її можна придбати у нас. Ми вже отримали першу партію цих систем від виробника та перші предзамовлення на неї. Та для вас по промокоду еко двадцять два по посиланню в описі можна придбати її зі знижкою п'ятнадцять відсотків, що є надзвичайно вигідно. І, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, підтримайте його, будь ласка. Від вас лайк та всім чистої води у вашому домі.